Привіт! Це топ п'ять від AUTO.RIA. І сьогодні ми не просто покажемо найдоступніші нові авто, ми покажемо ті, які реально є в наявності у дилерів просто зараз. Жодних очікувань по кілька місяців, жодних приїде через тиждень. Ці машини вже стоять на складах по всій Україні. Ми підібрали п'ять нових легковиків, кожен з яких коштує менше двадцяти чотирьох тисяч доларів або до одного мільйона гривень і яких найбільше серед актуальних пропозицій. Тут буде і про седани, і про кросовери. Тож, якщо шукаєш нове авто тут і зараз, цей випуск для тебе. Готові? Пристібнулися і поїхали! П'яте місце Suzuki S-Cross. Це не просто ще один кросовер у шоурумі. Це Suzuki, який не кричить про себе, а спокійно робить свою справу. Возить, економить, тримає на дорозі і ніколи не підводить. S-Cross – нащадок легендарної моделі ес ікс чотири, яка понад десятиліття тішила водіїв по всьому світу. У новому поколінні ця модель стала дорослішою, стриманішою і водночас набагато сучаснішою. Під капотом бензиновий один і чотири літровий турбодвигун потужністю сто сорок кінських сил або його версія з м'яким гібридом сто двадцять дев'ять кінських сил. Обидва варіанти поєднують динаміку та ощадливість. Витрата пального від п'яти і двох літрів на сто кілометрів, що робить S-Cross чудовим варіантом як для міста, так і для заміських поїздок. Інженери Suzuki зробили акцент на практичності. Авто має просторий салон для п'яти дорослих, багажник на чотириста тридцять літрів, зручну посадку і гарну оглядовість. У комплектаціях все, що потрібно сучасному водієві. Мультимедійна система з дев'ятидюймовим екраном, підтримка смартфонів, огляд на триста шістдесят градусів, електронні помічники та повний привід All Grip Select чотири на чотири із чотирма режимами їзди від щоденного до зимового та позашляхового. Окрема фішка – це режим Sport, який передає більше потужності на задні колеса і дозволяє по-новому відчути керування на трасі. А якщо дорога слизька або засніжена, перемикайтесь на режим Snow чи Lock. І кросовер впевнено витягне вас навіть зі снігової пастки. Дизайн також не залишає байдужим. Нова радіаторна решітка, світлодіодна оптика, хромовані акценти та міцна, але елегантна форма кузова. Suzuki S-Cross виглядає сучасно, без зайвої показовості, але з чітким посилом – це серйозний автомобіль. Це авто для тих, хто шукає баланс. Надійна японська техніка, помірні витрати, перевірений часом двигун і комфорт, який відчувається щодня. Ціна стартує від дев'ятсот дванадцяти тисяч дев'ятсот гривень і в наявності на AUTO.RIA. Посилання на нові Suzuki S-Cross в описі. Ну а ми їдемо далі.
Четверте місце – ще один компактний кросовер у нашому рейтингу Mitsubishi A S X, який давно зарекомендував себе як надійний партнер на кожен день. Ця машина без надмірностей, але з усім потрібним для комфортного життя в місті та поза ним. Зовні A S X, як зараз і заведено, має сучасний і доволі впевнений вигляд. Фірмова решітка радіатора у стилі Dynamic Shield, світодіодна оптика, нові кольори кузова та вісімнадцятидюймові диски з характером. Кросовер виглядає яскраво, але він в нашому топі не тільки за зовнішній вигляд. Під капотом перевірений часом бензиновий один і шість ем пі ай на сто сімнадцять кінських сил з приводом на передні колеса або дволітровий двигун і повний привод, якщо ви заплатите трохи більше. В салоні лаконічний і функціональний інтер'єр, зручні крісла з підігрівом, продумана ергономіка, комбіноване оздоблення салону, великий багажник на чотириста шість літрів, можливість складати спинку заднього ряду для перевезення об'ємного вантажу. Для сімейних поїздок саме те. Мультимедійна система оновлена, вона працює швидше, підключає смартфон, підтримує голосове керування, навігацію, пошук місць поблизу. Bluetooth, керування з керма, запуск двигуна кнопкою – усе як люблять водії у дві тисячі двадцять четвертому році. І це не просто міський та зручний автомобіль, це ще й машина, яка зібрана з думкою про водія. Автоматичні двірники з датчиком дощу, дзеркала, які самі складаються і обігріваються, повноцінний клімат-контроль, електроприводи і зручні дрібниці по салону. І все це стартує від дев'ятсот сімдесяти восьми тисяч гривень. І прямо зараз на AUTO.RIA у наявності десь п'ятдесят таких нових A S X. Посилання знизу, а ми їдемо далі. Третє місце і третій кросовер поспіль. І цього разу Chery Tiggo чотири Pro – модель, яка набирає популярності не лише завдяки привабливій ціні, а й вдалому поєднанню дизайну, оснащення та комфорту. Це компактний міський S U V із доволі свіжим дизайном, масивна решітка радіатора у стилі зоряного неба, нові денні ходові вогні, чіткі лінії кузова. Tiggo чотири Pro виглядає краще, ніж його ціна. Справжній приклад того, як китайські автовиробники вже давно перестали бути просто дешевими, а стали технологічними і привабливими. Всередині комфорт і зручність. десяти- і двадцятип'ятидюймовий мультимедійний екран, Bluetooth, підтримка Apple CarPlay та Android Auto, камера заднього виду, електронне стоянкове гальмо, клімат-контроль, підігрів сидінь, круїз-контроль, безключовий доступ і навіть система Auto Hold.
За кермом прийнятна ергономіка, зручне кермо з регулюванням у чотирьох напрямках, оббивка сидінь із м'якої екошкіри та тиша в салоні, яку відзначають усі, хто їздив на цій моделі. Chery Tiggo чотири Pro працює на бензиновому моторі об'ємом в півтора літра на сто тринадцять кінських сил. У парі п'ятиступенева механіка, витрата пального в межах семи літрів. А передній привід і платформа Ті один ікс забезпечують впевнене керування на міських дорогах. Дорожній просвіт сто сімдесят один міліметр, а багажник триста сорок літрів із можливістю розширення до тисячі ста літрів. Ідеально для подорожей або дачних рейсів. Система безпеки включає купу абревіатур типу І Ес Пі, ей бі ес, ейч ді сі, а кріплення ISOFIX дозволяють встановити будь-яке дитяче крісло. Можете зробити стоп-кадр, щоб прочитати, що це таке, а я продовжу. Також тут є фронтальні подушки та сигналізація. Усе, що має бути у сучасному авто для щоденних поїздок. Chery Tiggo чотири Pro – це той самий варіант, коли дешево не означає сердито. Це авто про розумну економію без втрати функціональності. Ціна від шестисот вісімдесяти восьми тисяч п'ятсот п'ятнадцяти гривень. І прямо зараз на AUTO.RIA у наявності сімдесят таких нових кросоверів. Посилання шукайте під відео, а ми їдемо далі. Друге місце. І ні, це не кросовер, це седан. Але не простий, а один із найдоступніших і найзбалансовіших у своєму класі. Renault Taliant – це класика в сучасному виконанні. Просторий, зручний, надійний і, найголовніше, вже у наявності у дилерів. Ця модель добре підходить як для сім'ї, так і для бізнесу, бо дарує максимум простору за мінімальні гроші. Під капотом бензиновий турбодвигун об'ємом в один літр на сто кінських сил, доступний з механікою або варіатором. Витрата пального від п'яти п'яти літрів на сто кілометрів, а об'єм багажника п'ятсот десять літрів, що найкраще в класі. Але Taliant бере не лише цифрами. Всередині п'ять повноцінних місць, багато місця над головою та для ніг на другому ряду. Приємні матеріали оздоблення, зручне сидіння з підлокітником для водія та мультимедійна система з восьмидюймовим сенсорним екраном, яка підтримує Android Auto та Apple CarPlay. Ще з фішок – безключовий доступ, задній парктронік, камера заднього огляду, датчики світла і дощу, клімат-контроль, електропакет, а також система стабілізації, чотири подушки безпеки, контроль тиску в шинах і система допомоги при старті на підйомі. Renault Taliant – це той випадок, коли вам не потрібен великий кросовер, але хочеться простору, практичності та трохи преміуму в повсякденному авто. А ще він має стильний профіль, приємну оптику та компактний радіус розвороту, що додає зручності в місті. Але найприємніше тут – це ціна. І стартує вона від шестисот сімдесяти п'яти тисяч гривень. А в наявності майже сто таких авто з автосалонів по всій Україні у нас на AUTO.RIA. Посилання в описі, а ми наближаємось до першого місця.
Перше місце. І так, це знову кросовер. Але не просто кросовер, а Renault Duster. Renault Duster – авто, яке давно перестало бути просто бюджетним S U V. Це справжня легенда, яка об'єднує дві речі, рідко сумісні в одній машині – позашляхові здібності і доступність. У нашому рейтингу він на першому місці не випадково. Найбільша кількість авто в наявності серед усіх нових моделей – сто двадцять чотири машини вже стоять у дилерів по країні. Без черг, очікувань і відтермінованих постачань. Один із найпопулярніших автомобілів в Україні за останні роки. Він неодноразово очолював рейтинги продажів серед нових авто. І головне, найкраще співвідношення ціни можливостей, надійності та витрат. Якщо конкретніше, Duster третього покоління дуже здібний кросовер. Високий кліренс, короткі бампери, щоб легко заїжджати на підйоми, і сталевий захист знизу, якщо раптом буде каміння чи яма. Тут є повний привід з трьома режимами. Можна їхати тільки на передньому, автоматично підключати задній або ж увімкнути повний привід постійно, коли зовсім погана дорога. І ще є система, яка допомагає безпечно з'їжджати з крутих схилів, як у справжньому позашляховику. Доступні три типи двигунів і кожен зі своїм характером. один і п'ять дизель на сто п'ятнадцять кінських сил, класика, витрата пального від чотирьох і семи літрів на сто кілометрів, ідеальний вибір для тих, хто їздить багато. Шкода, що відтепер без повного приводу. один і три турбобензин на сто п'ятдесят кінських сил з автоматом – той варіант, що подарує максимум динаміки і комфорту в місті. Новий один і два мілд гібрид сто тридцять кінських сил з повним приводом, оптимізоване споживання. До десяти відсотків економії пального, запас пального до дев'ятсот тридцяти трьох кілометрів і сучасна технологія рекуперації. У салоні комфорт на кожен день. Просторий задній ряд і багажник об'ємом до однієї тисячі шістсот п'ятдесят одного літра. Складені сидіння, багато ніж і підстаканників, одинадцять місць для зберігання. Клімат-контроль, підігрів сидінь, задній парктронік, круїз-контроль, електросклопідйомники. А для водія сенсорний десятидюймовий екран, Android Auto, Apple CarPlay, бортовий комп'ютер, камера заднього огляду, система моніторингу тиску в шинах, контроль курсової стійкості, допомога на спуску, шість подушок безпеки і навіть монітор чотири на чотири з компасом, датчиком крену і висотоміром. Так багато усього, погодьтеся, це наче розумний дім на колесах, а не машина. І все це від дев'ятсот двадцяти дев'яти тисяч дев'ятисот гривень. Це ціна, за яку ви отримуєте невеличкий, але брутальний S U V з гарною репутацією, високим кліренсом, повним приводом, економічним дизелем або сучасним гібридом і реальною готовністю до будь-якої дороги. Тому що іноді перше місце – це не просто цифра, це довіра, перевірена роками. І, звісно, новий Renault Duster є у нас на AUTO.RIA. Де взяти посилання, ви знаєте. Ну що ж, з вами була я, Євгенія Семехіна. Пишіть коментарі, як вам наш топ. Чи згодні ви, може у вас є інші варіанти. Також не забувайте натискати лайк та дзвіночок. Дякую за перегляд і пам'ятайте, що ви завжди можете знайти авто вашої мрії на AUTO.RIA.